Щось криве телефон. Так, друзі, зараз буду замісювати тісто. Ось так, сказала вже все, сама вспомнила, що треба ж хліб пекти. Так, тут чоловік, у мене на столі хаос, я потім приберу. Бо я ж вам казала, він не витримує оце із 7 годин до 12. Щось треба під'їсти. Дрожжі оце я завжди купую півкілограмову пачку, розрізаю на кусочки і ложу в морозилку. І коли мені треба, достаю у теплу водичку. Прекрасно. Це мене мама моя навчила. От, я так раніше не знала, що в морозилці можна дрожжі сохраняти. Тільки їх нельзя дважды розморозувати. Оце раз заморозили і все, і лежать вони в морозилці, поки ви їх не використаєте. От. Теперь 2 чайных ложечки соли. Ложки. Раз, два, три. Роблю типа здобне, потім ще вимішувати добавлю олійки. Бо це ж я буду пирогом робити, то треба трошки, щоб як здобне було. Вроді би. Не геть таке хлібне. От. Зараз ще вб'ю, наверное, крашенку. Чи не буду? Не буду. Це ж воно як хліб. Для чого буду? Ну, хай буде олійка вже, ладно. Так. Де в мене? Добавлю сюди ржаної муки. Я завжди додаю, щоб не чисто біла була. І замісюємо тісто. Боже, я раніше думала, як це ти, ну давно ще, <laughs> як те ти тісто дрожжове замів. Для мене це було колись, как бы не, чуть ли не магія. Це проще простого. От. Ось будемо топити у хаті. Буду знову хліб пекти на закваски. Поки що то жарко в кухні, то холодно. Поки не топимо. От.
Напекла б балабушків, але в мене чоловік не зна міри їх їсти. Каже, вони такі добрі. Оце ж так, не знаю, що вам показувати. То лі себе, то лі те, що я роблю. Каже, такі добрі. Я не можу їх остановитися, каже, їсти. З чесничком. Га? Ти гукав? А я думала, мене гукав. Він куриці ганяє. <laughs> Включила окно. Відкрила окно. Бо жарко, а витяжка громко гудить. Та вона витяжка мені вже і не потрібна, я поки нічого не печу, ніж смажу. Так, це я додаю вже ржану муку, теж просію. Але цельнозернова хороша мука. В ній ото висівка ще додається, але висівки можна віддільно купити. Може, вони тільки пишуть цельнозернова. Добавлять туди висівки і гілять за неї. Є люди отак навіть руками не замазуються. Вимішають ложкою тісто і все, воно так і всходить. І тоді так в форму викладають і печуть хліб. Не знаю, може і можна так теж. Блядь, там замліла рука капець. Пальці, не рука, а це пальці замлівають. Чого спитатися? Не поступає якось чи кров, чи сухожилія, не знаю. Чого воно. Короче, пора вже на свалку.
Все болить, все німіє. Така мука паскудна, друзі. Коли я її вироблю, не знаю, більше не буду великими мішками купляти. Це так, вліпишся, а тоді не викинеш же її. Треба виробляти. Кожен раз роблю і кожен раз нерви собі мотаю. От у мене сусідка, вона хліб замісує ложкою. Замісила. Вона і мукою руки не вмочить. Тоді взійшло, форму виложила, каже, я терпеть не можу місити тісто. <laughs> Кожний придумає, що хоче. Ай, іде, опять треба виключати. Оце страшне не любить, щоб я його знімала. Тільки те заходить в коридор, ти виключила? Кажу, виключила, чую, що ти вже йдеш. <laughs> Чого він так реагує, не знаю. Не знаю, я якось на це все проще дивлюсь. Бачу, там теж Алла. Я на неї підписана з Дніпропетровської області, з Апостолова, теж чоловіка не показує. Видно, теж такі, як у мене. Не любить зніматися.
Так. Ну все. Хай підходить. Зараз укрию.
Ця труба геть забита. Далі не знаю, лить чи не лить.
А отут воно завжди і забивається, оце на цьому. Ну, як отсюда виходить. І тоді раніше, як і туди бігло, так само і тут. Я так і знала, що воно тут буде забите. Га? Да. Та понятно, воно ж з молока забивається. Воно жир осідає. Друзі, пиріг у мене буде сільський. Значить, картошечка нарізана такими кружечками. Тоді, значить, посолена, поперчена, цибулька віддільно полукольцями нарізана. От. І зверху закрию таким же самим листом тіста, проколю вілочкою і ставлю в духовку пектися. Це називається пиріг по-селянськи. Так, ось такий пирожок, вілочкою наколола. Зараз нагріється духовочка і ставлю його випікатися. Простий, він сірий, тому що тут ржана. Боже, забуваю все время, як на українській мові ржана мука. Житня, житня мука. О, жито. Так, друзі, пирог получився дуже добрим. З картошкою, до молочка гарячого, то що надо. Поки я встала, чоловік його тут уже поковиряв, та я оце вирізала рівненько. Так, друзі, знову варимо тушонку. Чоловік з того городу привіз кавунів і дині. Такі смачні диньки, хоч і невеличкі, ну такі солодкі. Я з такою насолодою тільки що півдиньки з'їла і півдиньки оставила чоловікові. От раніше я дині зовсім не їла. Це я другий рік, як в своїй житті їм дині, друзі. І зараз мені прямо хочеться, точно не наче тоді всього хватало в організмі, а тепер що в диньках, мабуть, якісь вітаміни, і мені їх не вистачає. І вони мені дуже смачні. Так що, друзі, уже тепер я їм і дині їм. Знову вже настав вечір. Зараз уже без 10 7. Чоловік побіг по корову.
А я сіла та й думаю, трошки відпочину. Нарвала їй сьогодні портулаку на городі, а от півмішка. Курям натерла, буряка і кабака, вони аж співають, танцюють, помідори, в їх там цілий салат. Що ти хоті? Кекса вже накормила, вже воно радий піряє. В общем, всіх-всіх уже управила. Осталося мені подоїти ласуню, і на сьогодні робочий день мій завершений. Сьогодні і так багато всього я поробила. Слава тебе, Господі, з утра, зранку мені було не дуже важно со здоров'ям. Ну, а тоді якось розійшлося. Я випила таблетку противовоспалительну від суставів і, як би сказати, слава тебе, Господі. От. Сьогодні в нас ласуня почудила трошки. Чоловік привіз із городу кавунчики, а в нас тут невеличкі такі, ну, але смачненькі. І поставив в тачки. А вона виходила в обід і ухватила кавунчика у рота. Боже, він злякався. Дума, щас подавиться. А вона, він, правда, її не гнав бистро, ну, щоб не лякати, а вона храм і розкусила його. <laughs> Кажу, добре. Та ми тепер воно накривала, наверху понакривала, бо там порепані диньки маленькі наверху. На завтра її поріжу, а внизу кабаки, щоб вона не хватала. Там їй в сараї що хаті наложили. І кабака, і кавунчика нарізали на приманку, і кукурузи обідрав він качани зелені, воно приніс від жінки. От. І тут я все позамітала. Ну, в общем, слава Богу, порядок. От, так що, друзі, такі справи. Воно вже Русик погнав коров. Це наша там буде ще з ума сходити. Це ж вона вже тепер остання, пішов чоловік. Уже треба раніше ходити по неї, бо вона тоді летить додому <laughs> поперед нього, він єле успіва ногами перебирати. А так як він її не перву бере, то наоборот тяне її, вона не хоче йти. В общем, це така в нас принцеса. Вона ж привикла, там у хазяйки їх було три. От. І вони разом ходили, а тут же вона це ж сама. І як погнав Руслан уже своїх двох попереді, і вона ж летить тоді. Так що такі, друзі, справи. На дворі вже холодніше, аж за плечі так бере. Треба вже вдіватися на вечір. Я утром уже вранці удіваюся, як іду до корови, бо холодненько вже. Чоловік навіть сьогодні на ніч закрив двері до корови. Я йому кажу, та не треба закривати, бо в неї душно. До самих заморозків, морозів нема чого закривати. От, так що такі, друзі, справи. Ну нічого.
Хоча, думаю, як вона буде лягати, то буде тягнути попід низом. Холодний воздух попід низом тягне. Ну, головне у корови, щоб не було сквозняків. А так я бачила в інтернеті, корови і зимою по снігу на дворі ходять. Так що оце опять скаже жінка, то паркан показує, то сарай. І балакає, а я ж оце ж, друзі, так в ейфорії войду балакаю, що й не бачу, що я вам і показую. Балакаю, хочеться ж розказати все. Так що такі, друзі, справи. Тільки що мила посуду у кухні, там несколько тарілочок. Чую, пролетіло так низько і бистро щось. А чоловік був на городі. Коли він приходить, я кажу, то хоч не ракета полетіла, так гучно. А він каже, ні, самоліт. Так бистро, каже, пролетів. Так що це, друзі, тепер прислухаюся до всього. Раніше жили собі і пролетить та й пролетить. Над нами взагалі тут була міжнародна траса, високо літали сверхзвукові самоліти і ці транспортні літали у нас з-за границі. Зараз нічого, звісно, про Україну нічого не літає. В зв'язку з цими подіями. Ну, що поробиш? Що ми можемо зробити? Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Зараз піду, наверное, у хату, бо. А в хаті, я ж вам показувала, вариться тушонка, то в кухні в нас буде тепло. <laughs> Поки покупаємося, а в хату знову піду і замерзну. Але в мене там лежить мій дежурний халатик. Я вчора з вами отож побалакала, поставила монтувати це відео, а тоді ж загружається воно в YouTube. Лягла на кровать у халаті, укрилась пледом. Та й так задрімала. Задрімала, коли не знаю, чи через півчаса цей проснулася. А мені так аж жарко зробилося, та я зняла той халат. Що таке, кекс? Що там? Що там таке? <laughs> Щось сопить, сопить. Наївся та й довольний. Да, кіксунчик? Ах ти шибеник такий. Ну, добре. Оце поки є время, в мене корову доїть. Сіла та строчу тік. Дивіться, який він ніжненький. Це хочу у чоловіка на кроваті обновити подушки. Та строчу, зробила на одну подушку, так воно прямо якимось аж з блеском. Вам не видно, ось такі ниточки тут серебряні блистять. Дуже гарний. Оце ж строчу на машинки. Добре, як вона шиє, слава тебе, Господі. Ще раз похвалю того чоловіка, що наладив мені машинку.
Добрый-добрый всем вечер. Вот. Только что дошила второй напірник. Шила напірники на дві подушки. Пошила вже оба. Завтра буду, значит, старих подушок переложувати в нові напірники. Поміняю. Подушки я самі ті стирала, а оце ж стираю в машинці стиральній, цій автоматі. Ну, зараз уже ні, це літом треба, як жарко сильно. Тоді вони за 2-3 дня висихають, тільки треба їх підбивати в напірнику. Я стирала цим літом, але хочу оце ж напірники поміняти. Ну, вже все, осталось за малим, сама <laughs> хужа робота. Я так не люблю оце їх перекладати перо із напірника в напірник. Ну нічого, якось справлюся. Зато будуть гарні подушки. Так, ну, друзі, я піду зараз у душ уже купатися, бо я ще й не ходила. От, все вже зробила, корова подоєна, апарат помитий, тушонка зварена, <laughs> все вже зроблено. На добраніч усім, до завтра. Всім всього самого найкращого. Задавайте питання, буду відповідати, бо сьогодні я днем читала там коменти ваші, дуже дякую, мені дуже приємно. От, а позже зараз не читала, бо треба вже йти митися, бо вже дуже пізно. <laughs> Всім на добраніч, тихої ночі. Бажаю здоров'я, всього самого найкращого, солодких снів. До завтра. Завтра зустрінемось. Пока-пока.